Добрий день, малята! Ми з вами потрапили у країну казок. А в країні казок живуть різні казкові герої. І ми з вами вирушимо до вулиці українських казок. Подивіться, які незвичайні будинки на цій вулиці. А хто в них живе? Давайте з вами дізнаємось. Хто живе в ось цьому будиночку із зеленим дахом? Котиться, котиться колобок, а назустріч йому зайчик. Як ви думаєте, хто тут живе? А тут живе колобок. Правильно. А хто живе у будиночку з червоним дахом? Послухайте, став дід на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Як ви думаєте, хто це? Так, це коза Дереза. А хто живе в оцьому чудернацькому будиночку, схожому на кабак? Послухайте, пішов дід на город, туп-туп, взяв ріпку за чуб, тяне-потяне, а витягнуть не може. Так хто тут живе? Так, а в цьому будиночку живе ріпка. Молодці! На вулиці українських казок живе колобок, коза Дереза та ріпка. А зараз давайте з вами наших казкових героїв розставимо по ілюстраціям. Козу Дерезу ми поставимо до ось цієї ілюстрації, де зображений дід, баба і коза Дереза. А ріпку на другу ілюстрацію, там, де дід, баба, внучка, собачка Жучка, кицька Мурка і мишка витягують ріпку. Ну і колобочка ми розмістимо ось біля цієї ілюстрації, де дід говорить бабі, щоб вона спекла йому колобка. Молодці! А давайте з вами пригадаємо казку «Колобок» і пограємо в гру, що спочатку, а що потім. Нам треба з вами ілюстрації розкласти відповідно казки. Яку першу ілюстрацію ми поставимо? А ми поставимо, як дід з бабою пекли колобка. Молодці! А наступна ілюстрація. Колобок втік від діда і баби. Так, вірно. А потім яку ми ілюстрацію поставимо? Як колобок зустрів зайчика. Молодці. А кого ж колобок зустрів після зайчика?
Вовчика. А що було далі? А далі колобок зустрів ведмедика. Так, наступна ілюстрація. А потім що було? Колобок зустрів лисичку. І що ж трапилось? А лисичка з'їла колобка. Молодці, ви вірно виконали завдання. Так до яких казкових героїв ми з вами сьогодні потрапили? До колобка, кози дерези та ріпки. Намалюйте цих казкових героїв, а я буду чекати ваших малюнків.